Христос народився. А що то правда, що у вас тут є гарна молодиця?
Щось так кажуть.
А у нас є парубок для неї.
Ми чули, пішли слухи по селі, що є.
І що дійсно?
Ми ще його не виділи навіть.
І що ще говорять, то ви нам покажете молодицю чи ні?
Так.
А як? Що у вас якісь умови є?
А з чим молодий прийшов?
Ну а як?
Ага.
Ну давайте, давайте, які у вас умови, щось будемо вирішувати, якось будемо домовляти.
А з чим молодий прийшов?
Взятку трохи давайте, щось давайте трохи. Молодий покаже, ходи, молодий, до нас ближче.
Ага, а може...
Так.
Чим прийшов?
Показуй, що ти маєш.
З чим прийшов той молодий?
Та я багато не маю, то війна в Україні, ви що, розумієте? Ні.
А, як з цим ти йшов до нас, так можеш ти і далі з тим.
Я мусив, знаєте, скільки коло... Ага.
Так і йди далі. Навіть, навіть не вставай тут.
Коло церкви скільки я відстоював.
Та ви молоду перше показуйте, чи, чи є за що там щось давати?
За ці гроші той канапка дорожче коштує.
Знаєте, скільки я коло церкви відстоював?
Ти не з тої кишені достаєш.
То я
О!
А,
А як? Що то?
Не піде, ні?
То ви покажіть
За одну ногу!
не?
Це за
хоч
Та щось покажіть, руку,
одну ногу!
Показуйте молодої, там молоду показують.
ногу. Ого, нічого собі.
Ні, ні, то так не.
Яка молода?
Да, ми навіть не хочемо вам показувати молоду.
Так, яка молода за файна, так і ой ми тепер увиділи трохи.
Ні, ні, ні. Навіть.
Хоч би ноги побрила.
Та одна нога, зараз другу покаже, зараз другу.
Ну та давайте вже дві хоч показуйте.
Давай більше копійок, може, може дійсно вартує.
Даю, даю, чекай.
Що, ти не знаєш, де та кишеня?
Трохи вам все.
Давай більше копійок. А ну, о, дивіться, здасте на металолом, будете мати купу грошей.
Більше коштує, як це.
А ну, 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 ого, нічого собі!
А ми ще не виділи.
Будете з ним вночі, як ми перейдемо.
Ой, капелюх від Валентина я бачу. А сама наречена як?
Що платите нам, то і показує. Що заплатили, то показали.
Ну зараз ще там трошки витягне, ще трошки всип'єм трохи.
Ще трошки всиплю, показуйте
Трошки ще всип.
Маєш там щось чи ні?
молоду. Та ще маю.
Йой, то вже хоча б була колготи людські вбрала, ну.
Ви, ви покажіть. Ви покажіть молоду,
Ну, а де, о,
Ну то вже
а ми
якраз на колготи є.
ось щось зараз вже купите. Вже.
Молоду.
Ого, ну нічого собі красо. А де то натяг? З якого вікна тюль зняла таку? Йой-йой-йой. Боже!
То треба дивитися.
А то ви цього молодого де знайшли? Коло церкви десь чи що?
А ви показуєте молоду, там будемо говорити далі.
Ей, яка то красуня, мати ура!
Що ти ходив посівати ти?
Бувай, навіть не піднімай, ні, ні.
Що, підходить вам така молода?
Ні, ні, давай.
Ні, ні. Яка молода, такі гроші.
От і нам таке теж не підходить.
Ну, тепер
То
Ви давайте молоду.
підходила, тепер ні.
вона вже щось, то вже щось дуже, дуже вже щось високо, то щось високо дуже.
Ми впустимо нижче.
Ой, то ще з басом молода і
Отут треба накинути, накинути треба.
А молодий що?
Ну, добре, щось на
Трохи?
Живіт
таку молоду.
Ще накидаю.
тягнути треба.
Може трохи накинути, аби вона пішла десь геть, якась аби друга
Забирай, то така молода, що треба забирати.
Ти навіть нам
прийшла.
Та то не трохи.
таке не кидай.
Чого? А ви нам молоду покажіть.
Ми навіть цю молоду тобі не дамо за вам то.
Навіть за такі гроші цю молоду не продаємо.
Так, так.
Ага.
Що то, що то я за копійки не продаю?
Та то на бритву.
Де?
А де євро, долари, все.
То на бритву.
Добре, що сонце є, але то не справжнє.
Молода виглядає як циганка.
Тобі туди у вуса, і во.
А ну дивіться, подивилась і прицінила комусь
А, ну, а
Певно, що не підходить.
запхає тих двісті євро.
Давайте я даю одну купюру і носите молоду. Поки що стане.
Ні.
А чого ж ви не побрили?
Та вже Дай воно.
Та то
Не молода вже справжня, хоч руку покаже.
А, та вона бритву не мала.
Ні, ні, ні.
Ну, уже дали, уже,
Як чекати то?
Давай, давай вже.
уже де та молода найсвітить?
Давай вже витягуй більше, покажи.
Та нема більше грошей, що ви.
Каже дитина, що ні, що мало.
Мало?
Кажи, що мало.
О, оце головний, а
Кажи, що мало.
Там ще коня ведуть, чекай.
то всі тут розказують, оце головний купе.
Так.
А що там?
За грубі гроші, засмердять.
Всі говорять, а ні.
Та ні.
Ні, ні, ні.
Та віки не все.
Ні, ви покажіть молоду, я туди вже буду витягати.
Ну та вже показали тобі
Та,
То ні,
молоду.
та
це не
Та це
вже дає,
справді.
фейк, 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 все фейк.
вже дає паперовий гроші.
Підробка, підробка.
А це теж фейк, що ви взяв
Ні,
Ні,
фейк.
то то все
А,
це не
справжнє.
а це не фейк?
То якийсь завеликий фейк.
Ну я не знаю, то великий фейк.
А ти де був? Ти що не пам'ятаєш? Фейка він знайшов, десь, блядь.
Ага.
Я думаю, що наречений скільки ще не випив.
Хто його знає?
То це на бритву молоді.
А ну слухайте, продавець,
То щось не
Добре.
продавець каже.
побрите.
А що, що ти? А ну?
Ми колгоспи на бритву.
А?
Мало, мало.
Мало?
Мало.
Коні мають бути.
Коні мають бути впряжені.
То треба йти по коні.
Зараз буде.
Ну, а хлопці запряжені, та?
Зараз дзвоним по кучера, зараз їде.
Давай, кидай гроші.
Та буде дуже.
Ну давай, клади пару.
Ти
Давай, витягуй.
Це я не вірю, то
сестру задорого продавай, бо то таке.
Та ми, та ми мали,
аферістка якась.
Тихо.
та ми мали йому, він йому.
Ні, ви.
Оце ти, оце ти лише кинув це мені, а йому.
А роддом?
Ну то.
Ні, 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 ні. Ну родом це ми вже собі розберемося потім.
Ну а я? Ну то що тут таке якесь має бути?
Дружби, помагай.
Давай, витягуйте, витягуйте.
Треба хіба.
Дружби стали, я сам ключі віддав, молоду
Що ти там?
Слухайте, той паперовий і желізний
туди дам гроші.
Давайте вже якусь тарілку несіть, бо то...
металолом є.
Скільки ти. А ні, вже в мене
Нема, нема.
Назаре, може, ми не сюди прийшли, може, то не тут у нас.
кошельок.
Я не знаю, може ми помилилися, може якісь цигани нас
Може не тут. Тут молода.
Може.
передибали то по дорозі, а там, а там чекаю, да?
Ми, бу...
Шахраїв багато є.
Ми будемо тут.
Та я кажу, тобі то віддав цигани якісь.
Чуєте? Ми будемо тут стояти, поки молода не
Ні?
Показуйте справжню.
закашляє.
На молоді треба багато налити, би закашляла.
Закашляє. Так, так.
Та може, може і таке буде.
Я один молоді налію, Максим.
А ні, то ми вертаємося, то й все.
Ану, ану, хто зможе перепити?
Розвертай, забирайте ті гроші.
Боже,
Ти що?
Накидали зелених. А де би ще й не вродила зараз ходу? То треба визивати швидку вже, ну.
Вже решт, вже рештки вам віддає.
Все, більше
А
Люди
немає того.
давай вже.
Кидай ключі від Ауді, то і все. Коротше, давай.
Давай, клади.
Ні, ти кладе.
Давай.
Ще молодої не виділи.
О,
Забирай.
О, то ж.
о, то як то так?
Як молоду не покажуть.
Кажете молоду.
Та вже показали, ну що ти?
то вже оцю, забирайте.
Ця молода не молода.
товар, та щось дійсно.
Як не молода?
Що то за
Чому видите, мені не
Слухай,
кросовки?
То якийсь каблук має бути,
ти нам кинь одну
Що то за
а не
тисячу,
кросовки?
кросовки.
Що то таке має?
Я не хочу.
цілкову тисячу.
Що за реклама
Кого я нема?
А то ми тобі, я тобі поміняю, як ти не маєш.
кросовки?
Нема.
Я фірми не видів.
Стаю такого ще.
Ну, дві старі.
Ага.
Я зараз і подивлюсь.
А ви що?
Та знов пакет болить.
За що я маю всі продати?
Все, давайте покажете молоду.
Бодя, рахуй добре.
Та вікай вже тисячу ти
Ну я кажу, все
Я так більше
постав.
цигани, бо провіряю.
вартую, а де знаю.
Да?
А як більше вартуєш? То вже ти вже, ти вже тепер ніщо
Все цигани.
Курва, я лише лише чулки коштують.
не вартуєш.
Чулки лише коштують сто п'ятдесят долярів, блядь.
А де так коліна подерла?
Ну та я Які чулки, та й такі доляри, ну.
Писав,
Яка молода, такі гроші.
І то купив на вагу.
Я вам зараз другу покажу, ця файна.
Ось я добре.
А дика.
Ну, а на це є двісті.
Ну щось там всі беламка є збоку.
О.
На той цілий є два двісті.
Ну, але то є, то молода не одна, то вже двоє, то треба трохи
Там ще.
Та я вже не
більше.
Та я вже тебе розберете, хлопці.
знаю. Та вже і так вам пів стола насвідали.
Ти не, ти не забувай, що на то ціно ще є бантик, ти маєш скигати.
Ну то вже показуйте молоду, аби ми щось виділи, чи то дійсно варто ще щось дати.
Перше найде ноги побриє.
Ви давайте бігом, бо воно в роддом піде скоро.
Ти ще двадцятка лише.
Ви
Знов знайшов двадцятку.
Ну, я вже так і на підтримці дивлюсь.
подивіться, живіт уже такий. Давай нічого, ми нічого не видимо,
Все, давайте поки що молоду.
Так, так, підтримуйте.
Ви давайте бігом, бо то ади зараз.
Так, коли? О!
Думай, би хоч до завтра
О, це вже щось інакше.
Видів?
підтримати.
Що, де там, а ну щось
Зараз ну там
Це...
показуйте нам.
Ти видів чи не видів?
Назарку, де твоя сестра?
Е...
Веди сюди.
Де Назар, вже голову.
А ти ще тут во стояла.
Ну показуйте молоду спочатку.
Зараз буде справжня молода і будуть справжні гроші.
Назар нічого не робив,
Давай.
Ще гроші.
я
Назарку, Виводи Ангеліна молоду.
Ще грошей.
Назар, іде по молоду, тобі найбільше всі
Остання попитка.
Остання
заставить.
Назаре, ще щось там докинь трошки,
попитка.
Він зараз ще
Так, ви показуйте, би ми знали, чи
остання попитка. Як ні, то зараз все, забираємо та й ще
Кидаю ще раз.
треба щось.
Давайте молоду.
вертаємося назад.
Давайте такого, зап'ємося во все, ти.
О, а дивись, видиш, уже
Все
А доки будемо?
пішло.
розходить, ні, Бодя?
Уже щось пішло моцніше.
Так, так. Та скільки ж можеш
Я дивлюся, що...
Я бачу, що ви грошей не маєте, та
тягати?
Що, показуємо вам молоду.
п'ємо сходить.
А ну дивись.
То,
О!
О.
ну, то ми тепер видимо.
То молоду я запустив.
Ну, то вже
О. А що ти?
До побачення.
цього козака давайте сюди, йому файно дати.
Так кинь тисячу, дві. Віки кидай, то все, і
Кидати це все, але ви
Ну.
досягай тисячу, дві.
даєте молоду.
Що ти так
О!
О.
мало?
О! Молодець.
Голий бос і просто волосся.
Бодя, збираємо гроші.
Що, віддаєш нам
Що ти таке викинув?
Голий бос і просто.
молоду свою сестричку?
А, ще тихо!
То вже справжній кинув.
Машина.
Що ти таке? Дай кошельок з машини мені, я тобі покажу, як
Ага.
Купи ліпше мене.
платити.
Давай. Я вільна!
Та або ні.
Вона вже, вона вже продана.
Ну вже продано.
Ну то зробимо подвійне весілля зразу, може, чи як?
А що?
Коротше, ми молоду крадемо і все.
Так. Ну то що, ти щось платиш, не платиш?
Та як дивіться, ще й ключі від машини, що хочете, вже вже таки
А як не платити? Ну.
Це ключі мої, а
дорого.
О-о-о-о!
це є молодої, я не знаю.
Ні-ні.
Ну що, вона на конях має їхати чи чим?
Та ми дали Назарові. А ще й Назарові треба дати.
Ну, наречена вроді би симпатична наша, ну то.
А ви це про мене, так?
Ні, ні, не про тебе,
Ти кажи.
Дякую, дякую.
не про тебе. Я вже маю збоку, вже свій вибір зробив.
А чого нігті не зробила?
Так. Ну, що маємо, то маємо.
Кажу.
Ти кажи, тобі підходить це чи не підходить?
Назаре, ану.
Не підходить?
Ні?
Ні?
Не підходить. Ага.
Ого.
Ага, каже Назар. Все, продавайте.
Дзвони до кучера, зараз пару коней прижене.
Ну, молодих ліс.
Ну давай. Ще досягай одного.
Все, я більше вже не маю.
Давай досягай тисячу і ми, як кажеться, ну як нема?
Та нема тисячі.
Що тобі позичити?
Є ще флешка.
О, все.
О.
О.
Все, аж тепер буде.
А ти так довго чекав би ту флешку поставити, йолки-палки, бля.
Назаре, нас пачку цигарів ще дай. О, О!
Це все молодого судьба просто звела.
Цигари!
Так.
Нема грошей.
Все,
Та кишені
Давай, я,
файно.
порожні, дивись.
я тобі позичу, як ти не маєш.
Та нема вже все.
Так.
Давай, доставай.
Та в борги залазити там і що.
Ну, але чи хтось віддасть їх, а як?
А?
Чекай, але ти вже вступайся геть звідси, то вже все,
То треба молодого питати.
А ти вже теж хочеш говорити багато, видно.
я вже на, не годен на то дивитися.
Давайте, бо молода замерзла, дивіться, руки холодні.
Ти подивися, подобав.
Все.
Ну кажи, віддаємо чи ні?
Вам
Вам потім на лікування не стане
Все.
все.
тих грошей.
Все, сказав, що так буде, то
Рішення прийнято.
То всі гроші не стане м- молоду лікувати.
буде.
Молода змерзла, давайте то.
Ну а як же?
А ти зажав витягнути там, та і так найстою в тебе пішов.
Я собі потім вірю. Вже давно витягнув.
Та все знає,
Все, баба,
Я вже раз витягнув.
де що є, в якій кишені. А це все я розумію.
Ото ви тримаєте вже молоду, молоду вже змерз.
Даш мені потім, поділимося з тобою на двох.
Бабо, то ви маєте пенсію на, на
А ми тепло оділися, ми можемо почекати.
У мене пенсія мала.
А ви який хитрий.
Молода змерзла. А оце вам.
Він тепло одівся, знав, що довго буде стояти.
Оце... Оце...
Тако. Я у роддом, а ви на весілля.
Що там далі?
Добре.
Добре, добре,
А доляри візьми,
Підходить?
добре, добре.
чуєш?
Все.
Все.
Доляри візьми, бо то треба гроші в роддомі
Візьми, візьми.
Це все моє йде.
мати. Так. Та машину молоді віддай.
Флешку гори Що то?
Машина, машина молодої. Я її подарив.
Куда, куда?
У нас сонце тут якийсь холод.
Я потім віддам. А де долярів, євро накидали б.
Ну а що ти?
Але.
А хоч ноги побрили.
А?
Тут я молоді ще одні ключі подарую.
Ну.
Мої? Ні, ні. Все. А деякі давайте по п'ятдесят грам п'ємо, але я сторгувалася, ні.
Все, давайте, хто там має?
Та і на базарі.
Міша, то давай, іди наливай.
Та їдь робиш скоро вже.
Іди наливай.
Та тобі видно, треба на роботу молода ходити.
Як то має бути?
Кількось набрала грошей.
двісті, триста, чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот.
А то євро, євро окремо.
Тисяч.
сто баксів, сто баксів не хватає.
Дай, дай йому сто ще.
Дай, дай, На двісті. Дай двісті.
І вступайся звідси.
А йому сотку віддай.
Бо мене вже трясе.
Та як по-грабовецьки, ми свої.
Віддай, віддай йому сотку, аби потім не казав, що не віддав.
Давай вже. А ні, я тобі не віддам, дядь.
Бодя, Бодя, від...
Вже йде так.
Сашко, та файно бути.
Саша, ти не п'єш?
Але молода мусить пити сто грам, а як?
Я не п'ю. Ні, то Я, я.
Да, я.